Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Едуард Юрченко, це кандидат філософських наук та політолог. Вітання, пане Едуарде.
Доброго дня.
Пане Едуардо, хочемо з вами поспілкуватися про вчорашні вибухи у Шевченківському суді. Знаємо, що вчора повідомляли засоби масової інформації, що у приміщенні суду у Шевченківському районі Києва стався вибух. За попередніми даними, у суді підірвав вибуховий пристрій обвинувачений, якого доставили на засідання. Це був Гуменюк, щоправда, забув його ім'я.
Ігор Гуменюк.
Так, і Ігор Гуменюк, так, дякую.
Ігор.
І, як виявилося, цей чоловік був у СІЗО вісім років, і його якби вкотре судили. І от така ситуація, як ви можете її прокоментувати, чому вісім років людина фактично не мала вироку, і загалом, що відбулося вчора у суді, і що це може означати?
Ну, дивіться, підробок, що відбулося у суді, я розповісти не можу, тому що мене там не було, і я володію інформацією на загальному рівні. На жаль, я не маю ніяких особливих інсайдів, але про саму цю проблему з Гуменюком. Знаєте, можливо, це людина не ідеально законослухняна, але це, безумовно, патріот, патріот України, доброволець чотирнадцятого року. Власна ситуація, через яку його е, затримали, намагались засудити, пов'язана з тим, що він приймав участь в протестах проти абсолютно антиукраїнських рішень Верховної Ради тогочасної. Але е, під час цього тоді, ну, ми знаємо історію, трапились трагічні події, там був вибух, його затримали. Е, вісім років в СІЗО. Вісім років. Ну, це абсолютно ненормальна ситуація. То я хочу сказати, що це не якийсь відморозок, це не сама гірша людина, повірте мені. Якби він був на свободі, він би зараз воював за Україну. Я в цьому не сумніваюся. Я не підтримую його дії, які, безумовно, вийшли за межі закону. Але ж треба розуміти, що якщо людині вісім років не можуть винести вирок, то є дуже висока вірогідність, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків, що ця людина невинна. Якщо він винен, яким таким чином не може судова і прокурорська система за вісім років, вісім років довести провину? Якщо ні вісім років не можуть довести провину, то треба людину відпускати. Бо людина або винна, або не винна. І якщо не можуть довести, то згідно з презумпцією невинності людина вважається невинною.
Вісім років в СІЗО. Розумієте, є такий момент. СІЗО – це те, що от по-простому називають неофіційно крита. Тобто є в'язниця, є колонія. Я, слава Богу, такого досвіду життєвого не маю, але чимало спілкувався з людьми, які мали досвід, ну, ув'язнення, перебування в місцях позбавлення волі. Так от, це різ, різні рівні взагалі відсідки. Знаходиться в критій в'язниці набагато важче і страшніше, ніж в колонії. Це різні умови утримання. Вибачте, як це так вісім років? По такій логіці можна кого завгодно схопити на вулиці, пред'явіть, ну там не тероризм, наприклад, а статтю попростіше, там наркотики, наприклад. Каряво підкинуть так, що не вдасться довести, теж так тримати, да, там, підкинуть велику, на велику суму наркотиків, тримати людину вісім років, десять років. Де межа? Щодо сьогодні вчорашніх трагічних подій, безумовно, мені дуже жаль постраждалих співробітників. Е, я абсолютно не радий такому розвитку. Я просто в шоці з загибелі самого Гуменюка. Україна втратила абсолютно гідну людину. Я не знаю, він був винен чи ні, але на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо вісім років людину тримали, впевнений, що він не винен. Ну, що інакше б його посадили, уж явно, якщо не відпускали, хотіли посадити, правда? Повинна бути законодавча норма, яка просто забороняла б стільки людину тримати в СІЗО. До, і що б, які б звинувачення не були. Якщо за рік не довели, якщо за рік нема висновку суду, вироку суду, відпускайте. Значить, не можете довести, значить, не ви.
Пане Едуарде, також цікаво, на вашу думку, то чому, то чому немає такої законодавчої ініціативи досі в Україні?
Так. А, інакше, як це пояснити взагалі неадекватністю самої нашої політичної системи, я не можу. Я вам більше скажу. Це відкриває шлях для абсолютно жахливих зловживань. Тому що Гуменюк – це, це е, справа резонансна, справа політична. І він ще був на, на виду. А уявіть собі якогось, наприклад, комерсанта або сина комерсанта. От так, як я сказав, спіймали, коряво сунули наркотики, що не можуть склеїти справу, але людина поїхала в СІЗО. І от так от тримати рік, два, три, чотири, п'ять. Доки бізнес не перепишеш, ми тебе не відпустимо. Ви думаєте, таке зараз не відбувається? От там треба копати. Це зручна норма, це норма для розправи над, над неугодними людьми.
Пане Едуарде, то на вашу думку, чи має хтось понести якесь певне покарання за те, що, власне, ну, вісім років у нас справи без вироку можуть тривати, десь лежати в якихось шухлядах, так би мовити? Чи наші народні обранці якось ось цим інцидентом себе трохи, можливо, змусять врешті піти на якісь певні дії і ухвалити відповідні закони, які будуть регулювати такі ситуації?
Я дуже на це надіюсь, тому що справа зараз привернула увагу, скажімо, і активної частини суспільства, і просто самі звичайні люди, які мало цікавляться такими речами, вони просто в новинах це побачили. Ну, тероризм, це цікаво, да? Подія певна така, ну, трагічна, небезпечна. От звичайна людина, яка навіть не цікавиться такими питаннями, а, а чому трапилось? А хлопець вісім років в СІЗО сидів. І вже зараз підіймається обурення, уже суспільство думає, а як це так? А якщо завтра мене отак от о, з, з, схоплять? Це з кожним може трапитися. З кожним може трапитися, тому що е, можна ще казати, е, там засудили, не засудили, але угодіть в СІЗО, повірте мені, дуже просто самому законослухняному громадянину. Іноді достатньо, е, щоб просто не пощастило. І я впевнен, що все ж таки якась реакція буде, тому що ну, на таку резонансну подію, ну, хоч хтось з депутатів зреагує хоча б з політиканської точки зору, щоб хайпануть. Я принаймні в це хочу вірити, тому що ситуація ненормальна і жахлива.
Пане Едуарде, ну і наскільки відомо з соцмереж про те, що Ігор Гуменюк все-таки просив, щоб його відпустили на війну, зокрема після початку широкомасштабного вторгнення двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого, перепрошую, дві тисячі двадцять другого року. І, але, на жаль, ця система судова не пішла на цей крок. На вашу думку, чому його не відпустили, чому дійсно не дали людині, яка воювала, яка свого часу була добровольцем, яка мала досвід і могла б дійсно допомогти нашим Збройним силам проти у протистоянні з рашистами, ну, принаймні, можливо, кров'ю якимось чином свою підозру свою якось загладити?
Ну, тому що сама ця система, вона залишається не, не залученою на захист національної сталінському режимі при Сталіні. Тоталітарно десять років. Коли розстрілювали направо-наліво, навіть при сталінському режимі ув'язнених відпускали в штрафбати, хто хотів викупити кров'ю, засуджених вже, по яким був висновок суда. А в нас ми зараз маємо формально демократичний режим, який в умовах війни не відпускає на війну людину, по якій навіть нема висновку судового, вироку немає. Тобто то це абсурд у нас виходить, е, е, в меншому ступені йдуть на зустріч патріотично налаштованим людям, ніж при Сталіні. Ну, по суті, це так. І тут треба дуже серйозно перевірити і цих суддів, які до такого призвели людину вісім років тримали, і, і хто з прокуратури займався справою, дуже серйозно перевірити, що це за такі персонажі і яка в них була мотивація таке робити. І про вісім років чому людина сиділа, і чому на фронт не відпустили. Тому що те, що я знаю про Ігоря Гуменюка, це був боєць, це була людина з досвідом ще з АТО, з ранньою, причому АТО, коли була активна фаза.
Все життя в патріотичному русі. Це мотивований солдат, який, безумовно, воював би за Україну. Я впевнений, він не підвів би на фронті.
Ну а як ви все розцінюєте сам крок Ігоря Гуменюка ось з цим підривом? Звичайно, якщо це дійсно був такий підрив, якщо це не якась інсинуація, не знаю, чи ми, звичайно, дізнаємося всю правду стосовно ці, цієї, цієї ситуації, яка склалася вчора в Шевченківському суді, ну, принаймні з того, що ми знаємо, на вашу думку, що, як так взагалі могло трапитися?
Ну, знаєте, що там трапилось, то взагалі окремо дуже не, непросте питання. Я про підробиці конкретно подій там, ну, некомпетентен розповідати.
Угу.
Але щодо вчинка Гуменюка, це був акт відчаю. От, знаєте, іноді в людському житті, особливо в житті справжнього чоловіка, питання воля або смерть, воно приймає характер не гасла, а конкретного вибору. Ну, людина просто подумала, що там все життя будуть гноїти в в'язниці. До речі, вісім років життя, вісім років життя. Якби в нього дитина народилась, вона вже так, на той момент, коли посадила, вона б зараз так нормально би до школи ходила. За вісім років можна поступити в університет, закінчити, поступити в аспірантуру, завершити і захистити кандидатську дисертацію. Це все в нього вкрали. І він просто прийшов к висновку, що, ну, що ж, е, або, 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 або піти в бою, фактично, як з ними трапилось, життя, або, ну, от, згноять уже нема чого втрачати. Це був факт відчаю. Якщо він дійсно це зробив, а якщо це дійсно не є інс- інсинуацією якоюсь, скажімо так, постановкою. Але, ну, не, не знаю, якщо чесно, психологічно я Гуменюка абсолютно розумію. При тому, що я, безумовно, дуже співчуваю постраждалим співробітникам, я маю на увазі безпосередньо конвоїрів, вони тут не при чому, це просто люди, які дійсно в силу службових обов'язків опинились не в тому місці, не в той час. Я не підтримую таких дій, але я до них ставлюсь з порозумінням, тому що коли навіть пацюка зженуть в кут, він кидається. А тут людина, чоловік, український чоловік, ветеран. То зрозуміло, що коли його доводять до відчаю, він може робити дуже радикальні вчинки.
До речі, пане Едуарде, а як ви ставитеся до такої інформації, от зараз несеться в інтернеті, що ця вся інсинуація, як ви назвали, вона спричинена була спеціально для того, щоб ліквідувати пана Гуменюка?
Ну, обставини справи, вони явно підштовхують до таких думок. Я це не буду стверджувати, я це не буду відкидати, але якщо людину вісім років не можуть осудити і вісім років не відпускають, то, мабуть, дуже, дуже сильно не хочуть відпускати. А чому не хочуть відпускати? Значить, мабуть, людина на свободі буде чимось небезпечна для тих, хто не хоче відпускати.
А чим може бути небезпечна от людина рівня Гуменюка? Він же, ну, сам по собі не, не здійснить там, не знаю, державний переворот, правда? Ну, з, з, зусиллями себе одного. Значить, одна людина, вона може бути небезпечна тим, що вона володіє певною інформацією. Можливо, вспливуть підробиці, що дійсно трапилось вісім років назад під Верховною Радою. Ну, це як навскидку. Могли б вспливти, якби е, він був живий і на свободі. Е, це як навскидку. Е, тому що я нічого не стверджую, але обставини справи підозрілі.
До речі, пане Едуарде, якщо можете, нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам та радіослухачам, що, власне, трапилося вісім років тому, дві тисячі п'ятнадцятого року, під Верховною Радою.
На той момент там відбувались акції протесту проти е, е, змін законодавства, навіть конституційного рівня. Там була загроза, ну, по суті, федералізації України і так далі. Приймалися антиукраїнські, антидержавні шкідливі рішення в Верховній Раді. Були масові, в зв'язку з цим, не заворушення, а протести. І під час цих протестів хтось е, здійснив вибух під Верховною Радою, внаслідок якого були загиблі навіть серед нацгвардійців і поранені. Е, я вже забув сам підробиці, бо пройшло вісім років, я не сильно слідкував за цією справою, але ситуація така. Масові протести. Гуменюк там був як людина з націоналістичного середовища, яка виступала проти негативних законів. Вибухові пристрої, гинуть представники силових структур. Ну, мінімум один загиблий був і були поранені. Гуменюка тоді за це затримали. За підозрою, тому що, бачите, вісім років не могли довести вину. Значить, це не він зробив. Виникає питання, хто зробив. І чому я Гуменюка, якого вісім років не можуть засудити, не хочуть відпускати і ловити справжніх злочинців, які таке здійснили. Ну, бо це, безумовно, злочин. За загинули наші люди, наші силовики, ні в чому не винні, які просто робили свою роботу. Тобто в даному випадку, безумовно, це злочин, і виникає питання, якщо з Гуменюком так вчинили, чи, чи не покривають е, справжніх організаторів тієї трагічної ситуації під Верховною Радою?
А ну і насамкінець, пане Едуарде, на вашу думку, то чи не трапиться так, що розслідування і ось цього підриву чи вибухів у Шевченківському суді перетвориться знову ж таки на таку довготривалу справу, як щодо вибухів під Верховною Радою, в якій був обвинувачений Ігор Гуменюк?
Вибачте, зараз не розчув. Повторіть питання.
Пане Едуарде, я запитував, на вашу думку, чи не трапиться так, що ось ця справа щодо підриву у суді не перетвориться на таку вічну справу, як щодо підриву вибухівки та поблизу Верховної Ради у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Я зрозумів, зрозумів, зрозумів. А і такий ризик є. Такий ризик є. Тому що е, якщо там щось нечисто, то, безумовно, це все діло будуть затягувати. І я закликаю громадськість самим уважним чином слідкувати за ситуацією, як то кажуть, не давати спуску. І закликаю владу, якщо їй дійсно нема чого ховати, максимально прозоро, швидко, чітко розібратися в ситуації. Знаєте, є невелика вірогідність, що мова йде все ж таки не про а, якийсь злочинний заколот, а просто елементарну тупість і бездушність системи. Коли а, вісяк, як то кажуть, не можуть розслідувати, явно безвинна людина попала в лапи, довести не можуть, відпускати не хочуть, тому що там якийсь товариш майор внаслідок цього може отримати по дупі. І просто отак от людину маринують, типу ситуація в роботі. Я не виключаю, це ще один третій варіант, може бути такий. Я не виключаю, що може бути це просто не масштабний злочинний заколот, а просто злочинна тупість, бездушність і нелюдяність цих персонажів, які там приймали рішення по Гуменюку. В цьому випадку якраз влада могла б зразково продемонструвати те, як вона може розібратися по справедливості, дати по дупі, розібратися, а що це ви робили тут вісім років, чому не знайшли винних справжніх, чому людину тримали. Зразково, показово показати суспільству, громадськості розслідування, що дійсно от, розібратися по-чесному. Це б, до речі, дуже зараз підняло б рейтинги і повернуло б довіру до влади, яка, незважаючи на війну, потрошечки починає хитатися, до речі. На жаль, тому що нам це не треба під час війни. Але ж треба бути чесними з народом. Хай продемонструють справедливість, якщо вони можуть продемонструвати цю справедливість. Хай продемонструють. Е, тому що інакше, ну, ви ж розумієте, це в будь-якому разі це треба контролювати. Громадськість повинна уважно слідкувати за розслідуванням цієї ситуації. Але в будь-якому разі, навіть якщо справедливість буде відновлена, на жаль, Ігоря вже не повернути. Ігоря вже не повернути. Не, не можу гарантувати, що він був на сто відсотків законослухняним, але те, що ця людина любила Україну, цей чоловік, це правда. Я це просто знаю.
Що ж, дякуємо, пане Едуарде, за ці ваші думки, за ці коментарі. Ми дійсно будемо сподіватися, що справедливість в цій справі таки настане, і всі, всі ті, хто заслуговують на справедливі покарання, будуть покарані. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Юрій Едуард, перепрошую, Юрченко, кандидат філософських наук та політолог. Спілкувалися про справу Ігоря Гуменюка, якого вчора, який вчора загинув у Шевченківському суді міста Києва. На все добре, пане Едуарду, тримаймося.
Дякую.
Дякую вам.